Всім добрий день, 13 червня. Покажу, який стан бомондіка на огороді. Посіяно 27 числа. Так, отакий. Отакий вже рядочок закриває. Це вже мені практично в пояс. Практично в пояс. Отакий йому. Тут не вносились гербіциди, оранка, плюс огородини. Не нужні тут гербіциди на огородах. Треба так боротися. Присутні трошки бур'янці, ну вони вже йому не конкуренти. Отакий соняшничок. Насипав дощ учора минут хвилин на 20 упоров. Такий крепкий. Хлопці відкрили кран, насипали. Оце такий красень. Такий красень. Ось така в нього гарна нога дебела. Думаю, буде діло. Всім пока. Мирного неба, гарних врожаїв.